З вами знову Ростик та Артем.
Всім привіт, зараз буде якийсь крутий бос.
Мабуть, ми його з першого удару переможемо.
Я не знаю, сумніваюсь.
Ми ж на драконах, а ти ще плюєшся вогнем чи кислотою.
Ну що, погнали?
Я...
Ти по ньому крутий.
Він зразу мене. Я зробив щось. Тепер він щось. Для мене штука, але я... Вона тепер тебе бачите.
Е.
Та я просто дуже близько до нього.
А, я впав, ти вижив, боже. Блін, я впав випадково, я за край вилетів. Він мене вбив зразу.
Я, я тебе роблю.
Нічого.
Та ну, зараз я все. Я залетів за мною. Тобі дуже легко. А мені ось за...
Мені легше, та я літаю хоч.
Я Ти можеш якісь штуки
Але я йому навалюю добряче.
І тільки оце можу.
А ти йому так.
Ось він.
Так, щось він сказився. Скорпіончики, мені їх треба вбивати, а ти йому навалюй, бо вони залізні. Мабуть, тільки я їх можу.
А мені їх зараз
Ні-ні, ти залізним нічого не зробиш.
роблю. Давай.
То це я їх плавлю.
А це вони мені не дають.
Все, я всіх розплавив.
Leusros.
Де він, де він? Я його не бачу. А ти його бачиш? Він в небі десь?
Я так він в небі. Ви таракан!
Все, я збив усіх. Давай, стріляй по ньому. Вони за нами ганяються.
Мені зараз легше багато, бо я швидший.
Тобі не знаю, можливо. Ти живеш, живеш? Ох, красавчик, як ти йому навалив.
Я вам навалю. Ти ось.
Ох, все, просто супер. Так, половини життя у нього вже нема.
Ну, вона брата.
Ох, як ти, він хотів ударити, а ти йому під ножку. На тобі по нозі.
Ось йому. Я, я влучив чи ні?
Не знаю.
Я так і не...
Е, він по мені стрельнув.
Ось йому.
На тобі. На тобі.
Я йому просто хотів.
На тобі, так. А, він прямо на мене побіг. Так, тобі мішають ці штуки, зараз я їх трохи поскидаю.
Ну, ще кристали. Терпимо, терпимо. Я його дуже...
А,
Це стало життя.
а, в мене хпшечки мало.
У мене...
Так, я трошки тобі ті штуки позбивав, щоб тобі не мішали залізні. А кристали. А.
А я мене так зробив просто. Ну... Да, ну
А, ти що?
ніби важко.
А, де він, він бігає заразу.
Я сама велика зараза.
Все, він мене вбив, живи, будь ласка, секундочку, десь тікай. Є, я вижив, вижив, вижив. У нього небагато хпшки лишилось.
І в мене, я в, і в мене живи, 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 живи.
Живу, живу. Я відскочив від меча.
Без ударив.
Живу, живу, кайтем, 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 кайтем його. У нього чуть-чуть хпшечки.
Я вмер, я вмер, я вмер, я вмер.
Іду, пробую жити.
Живи, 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 живи. Я за мене.
Зараз. А, я не бачу хвиль.
Я,
Лечу, лечу, живу.
я бачив, але
Живу.
мені дуже...
Тобі важко, та, я хоч літати можу. Мене убили і тебе убили.
Чер... Оця хвиля!
А я не знаю, як мене вбили. В мене якийсь метеорит зверху впав, чи що.
А, це...
А, ну у нього нормас, у нього мало хп.
Ну, навалю, навалю, я знаю ці метеорити. Вони дуже небезпечні.
Де, він тікає ще й зараза.
А, ні, ні, мене просто вбили! Метеорити зараз будуть!
Бачу, бачу, я живу.
Сині ці штуки, ці метеорити. Та ну мене просто вбили.
А, чуть-чуть кошло, все. А, ого! Е, диви, він їздить. Все, я йому навалюю, навалюю, поки він тебе б'є, та. Е, він мене вбив, живи, будь ласка, живи! Тікай, котись десь від його меча, все, я вижив. Тільки з ним в землю котись. А, мене вбили! Я теж, він мене скинув.
Так. Диви, він мене знов скинув, я тільки появився, він мене скинув. Не подивив.
Мені так зараз важко. Мені зараз просто важкувато.
Він мене знову вбив, Артем, пробач! Я ну! Я нубяра, це точно! Ну ти! Артем! Він мене... Вся надія на тебе!
Сам тім зараз на тебе.
А!
Він просто мене відкинув.
Він капець який жорсткий став! Він мене вбив!
Я просто...
Живий! Тікай в бік! Йо-моє! Є, я живий, живий, живий!
Я, в- я вбив його.
Ти його вбив? Ти мій.
Я просто останній раз
Ти молодець.
йому трошки дубаса дав.
Йо-моє! Це було жорстко. Це було так жорстко.
На міст піднявся. Давай! Нолик.
Ні, не.
Давай нолик.
Почекай, та хай пройде.
Він не працює.
Зараз, мабуть, нова буде частина, дай я подивлюсь, нова чи ні?
Не, не нова.
Так. Так, Артем, це нова частина.
Я... О, яке?
Давай новий запис включаємо. Всім па-па!
Всім па-па. Все, мені вбитися. Я вбився, ну добре. Я є.
В цій частині має гліч. Додатковий.
Всім па-па.
Ти не то нажав.
Добре. Па-па.